Привіт-привіт! Мене звати Вікторія і це таропрогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять третього року для левів. Сьогодні шість колод, п'ять колод таро і одна оракул. І давайте вже дивитися. Так, леви, квітень дві тисячі двадцять третього. Перша карта, шість жезлів, це карта тріумфу, це карта перемоги. Леви, ви в чомусь переможете в цьому місяці, у вас будуть, ви досягнете своєї мети. Ви досягнете чогось того, до чого ви вже, можливо, довгий час ідете. Тут на цій карті от зображено, прям, що повертається ніби з війни з перемогою. Так, можливо, до вас хтось повернеться з перемогою. Або ж ви будете, оце саме, це, це, це ваша карта може бути, тому що жезли – це вогонь, це стихія вогню, леви у нас також вогонь. І е, ви тут досягнете якихось своїх цілей, і причому це для вас буде дуже емоційно. Ви будете дуже раді цьому. Далі. Сила. <laughs> У вас одна карта краще іншої. Карта сила – це старший аркан. І сила в нас говорить про те, що я вмію, я можу це зробити, у вас все вийде, леви, у вас взагалі це карта лева. Сила – це карта, яка, е, так, нею покровительствує знак зодіаку Лев. Це ваша карта, тому тут взагалі всі вищі сили, напевно, зібралися і сфокусували весь свій потік хорошої енергетики в вашу сторону, що б ви собі не задумали, куди б ви не зібралися, до, до яких, можливо, це якісь нові цілі ви собі будете ставити, у вас все вийде. Ви переможець, взагалі, ви перемагаєте в цьому місяці. Але також це, якщо вам потрібно когось переконати, то це карта сили, це карта м'якої сили, так? Бачите, тут дівчина, вона е, легко, ніжно закриває цю пасть цьому леву, і він її не кусає. Також це карта, може бути, хтось заміж вийде, так, якщо, можливо, ви чекаєте, тому що тут у нас зображена саме наречена в білій сукні. Ну і карта шість жезлів, вона також нас веде до якогось такого е, підвищення, до якогось ну, зміну, зміни статусу, так, можна сказати. Давайте третю карту подивимось.
Mm. Карта п'ять пентаклів. п'ять пентаклів – це не дуже хороша карта, це кризова карта. Так, у вас тут є якась зневіра. Можливо, вам потрібно більше вірити в себе, так? Або ж ви зможете нарешті подолати якусь, е, якусь кризову ситуацію з грошима. Ніби не вистачає грошей, е, або ж е, коли, коли ви будете так ризикувати, до чогось іти, рахуйте тут свої фінанси, дуже забагато не тратьте, завжди прораховуйте саме у фінансовому плані, тому що п'ять – це взагалі, ну, криза для того, щоб ви рухалися далі, так? Щоб ви, ну, якби відтолкнулися, да? І відтолкнулися до шестерки. Але вона також говорить, ну, це, це зневіра, це е, коли ви вже більше, е, ви можете, може, думати щось, що у вас з фінансами не вийде, але насамперед знайте, що вихід є. По п'ятеркам вихід завжди є, його просто треба знайти, на нього треба звернути увагу, тому що, от, бачите, вони, ці бідняки, вони ніби ходять коло церкви, але ж е, ніхто з них не додумався піти і постукати в двері тієї церкви, їх би запустили внутрь, і вони би там зігрілися, розумієте, про що я? Вам тут потрібно так ем, дивитися на інші також аспекти, не фокусуватися тільки на поганому. І також е, прораховуйте, дивіться тут за своїми фінансами, їх може е, ну, вам десь в чомусь не вистачати, тому дивіться за ними. Далі, наступна колода. Це була колода Райдера Уейта, сама базова проста колода. Далі колода Таро Ілюмінаті, теж дуже хороша. Так, Леви, квітень двадцять третього. І перша карта – це карта восьмерки мечей. Це то, що я вам говорю, ви самі ніби не ставте самі собі перепони. Вісім мечей у нас говорить про те, що ви самі, вам так зручно знаходитися у цій своїй бульці, так? Е, і, і будувати собі в уяві так, оці свої прегради. Насправді їх немає, насправді ви їх можете побороти. Якщо у вас є якісь перепони, то це взагалі ви або їх самі собі придумали, або вони дуже-дуже мелочні. Наступна карта. Карта шість мечей. Дорога. Все-таки вас, от у вас шестерка жезлів, так, це дорога, це дорога до тріумфу. Шестерка мечей знову вам показує, у вас знову випадає дорога, ви будете кудись рухатися, можливо, ви переїжджаєте, можливо, це рух по кар'єрній драбині, можливо, Ви когось поїдете забирати, так, і вам потрібно буде привезти людей, або ж провести кудись людей. Тут, ну, сто процентів у вас, вам потрібно боротися, так, от збиратися вже нарешті з силами, боротися, переходити через ці свої паттерни і рухатися вперед. Давайте третя карта. Сім пентаклів. Гроші у вас це дуже хороша карта, взагалі не фінанси, на інвестиції. Так, якщо ви кудись вкладаєтеся, то ваші фінанси виростуть, але не чекайте на них зразу. Ці е, гроші ви зможете отримувати маленькими частинками, так, і впродовж довгого періоду вам потрібно буде почекати, поки оцей урожай він зізріє. Але на інвестування, на фінанси, так, якщо ви там маєте отримати від когось фінанси, так, то ви ці фінанси отримаєте. Це хороша, хороша взагалі карта на, на фінанси, але от єдине, що їх не треба чекати одразу ж. І якщо ми будемо прив'язувати оці фінанси ось до цих двох карт, да, у нас прошлий, прошлий триплет, це три карти, закінчувався п'ятеркою пентаклів, а наступний у нас сімеркою пентаклів. Ну, сімерка у нас теж трошки кризові, кризові карти, але все-таки ви зможете вийти із цієї своєї, так, зневіри, з п'ятерочки ви зможете перейти в сімерочку і вже очікувати, можливо, ви відкладете якісь фінанси, ви вже будете їх очікувати. Або ж вам прийдеться тут так якісь свої рамки розрушати, які ви собі собі будували, і рухатися кудись, де ви будете заробляти гроші, де ви будете отримувати, можливо, так стабільну, хорошу зарплату. Це може бути зміна, зміна роботи, зміна, вихід із комфортного середовища. Ви, ну, якби восьмерка мечей, це ж коли нам добре, я собі, я себе тут добре почуваю, типу, я не хочу далі дивитися, що там далі є. І от вам тут треба буде виходити з комфортного середовища для того, ну, можливо, для заробітків саме. Далі, третя колода. Це таро е, сімдесят вісім дверей. Так, карта уміреності вам виходить, леви, умірте свої <laughs> таланти. Знову вам карти говорять про те, що, скоріш за все, потрібно буде від чого відмовитись, або ж е, потрібно буде так е, Не тратити забагато, не пересилювати себе. Це карта, можливо, вам потрібно відпочити, це карта розміреності, коли ви спокійні. Е, також ця карта може означати дружбу інколи, так, вона, можливо, вам друзі ваші будуть заспокоювати, ви з друзями зможете саме відпочити, але ж, дивіться, тут, бачите, дівчина, вона хоче е, набрати більше, ніж їй влазить. От тут вам потрібно беріть тільки те, що вам необхідно. Не перегибайте палку. М-м. І тут у нас виходить рицар пентаклів, рицар монет. Дуже хороша, от бачите, як ваша історія фінансово розвертається, так, починаючи з п'ятірки, ми доходимо, ми вже дійшли до рицаря, так, це ще третя тільки колода. І е, ваші фінанси стануть стабільними, так, е, хтось прийде до вас, можливо, з подарунком, бачите, тут дівчину зустрічає, приходять з подарунком, можливо, ви організовуєте якесь свято, так, і до вас прийдуть люди з подарунками, або ж це буде хтось вам грошей дасть, так, або ж ви, можливо, комусь будете гроші давати, тоді тут будьте обережні, тому що ця п'ятерочка, вона може якраз вам показувати, що подумай, чи тобі вистачить на себе. Тому тут оцей рицар, він, ну, він це взагалі дуже хороша карта. Фінанси ваші, вони, це завжди рицарі, це в нас рух, але рицар пентаклів землі, тобто він найповільніший, і він, ваші фінанси будуть збільшуватися, але вони вже прийшли в стабільність, і вони будуть збільшуватися потрошки. Так, все знову у нас пересікається з сімеркою пентаклів, коли ви очікуєте е, якогось більшого росту, ви потрошки. І остання карта для Лева, квітень двадцять третій рік. Десятка пентаклів. Боже, все у вас буде нормально з грошима, взагалі не переживайте. Десятка пентаклів – це у нас або це якась велика покупка. Можливо, ви щось купляєте і ви тут обдумовуєте, як би вам е, так і вигодно, е, вигідно це купити. Е, або ж це взагалі це карта сім'ї, це карта будинку, ви несете все в дім, вам хтось несе в дім, так, разом з цим рицарем вам хтось Вам хтось тут несе ось е, в дім подарунки, ваші е, діти, по-перше, будуть раді, так, можливо, ви для дітей своїх щось зробите, щось купите, просто зберетеся з сім'єю, тому що десятка пентаклів у нас, так, це, це такий, це домашній уют, це дім повна чаша, це коли всього вистачає, це коли збираються старі з молодими, так, Пасха в нас зараз свята.
Ну, хто не святкує, можливо, у вас інше якесь свято може бути, так, і ви ніби зберетеся, зберетеся сім'єю, і тут взагалі сім'я вам допоможе. Можливо, якщо вам потрібні фінанси, то питайтеся саме у сім'ї. Можливо, це сімейні гроші. Ну, якщо ви вкладаєте, або якщо ви щось купуєте, то по десятці пентаклів це прекрасно, прекрасно. Бо якщо ви щось продаєте, то ви зможете продати за високу ціну. Окей. Давайте наступна колода. Так, це колода Колесо року. <laughs> Якраз колесо у нас тут зображено. Так. Леви, квітень двадцять третього року. Туз пентаклів. У вас випадає нові можливості. Туз пентаклів – це у нас нові можливості, нові пропозиції, це е, е, вкладення також грошей. Так? Це може бути нова робота, це нова ідея, як ви можете заробляти, звідки ви можете брати більше грошей. Так? Е, Туз це взагалі це, це перша карта, карта номер один, це починання. От по цій карті всі починання, які би ви тут не планували, не робили, вони у вас дуже, дуже гарно, дуже гарно прийдуть. Можливо, знаєте, початок місяця у вас такий трошки е, незрозумілий, а далі у вас просто йде накопичення грошей, у вас йде накопичення ідей, накопичення взагалі енергії, гроші – це ж у нас теж енергія. І е, згодом ви зможете цю енергію скупувати, так, і кудись її вкласти. Давайте дивитися наступну карту. Квітень двадцять третій. І це карта Верховний Жрець, старший аркан, Верховний Жрець. У когось ви можете питатися е, дозволу або ж поради. Це старша людина, Верховний Жрець – це карта традицій, так? Це все традиційне. Можливо, якщо ви вкладаєте кудись, то ви мусите вкладати саме в традиційний бізнес, ви мусите гроші тратити саме так, як заведено, не, не шукати чогось нового, неізвіданого, того, що ви ще не знаєте, як воно працює. Ні, тут не про це. Тут так, це нова ідея, ви кудись вкладаєте, але вкладайте туди, куди ви вже, ну, ви знаєте, як воно працює, або ж вам тут хтось допоможе, якась старша людина буде вами покровительствує, покровительствувати. І питайтеся також, можливо, вам потрібно дозволу питатися, або договор з кимось укласти, так, старшою людиною, або ж це якийсь старець із вашої сім'ї, так, це старший мужчина, старший батько, ну, це може, може бути просто старша мама, там, допустим, да, якщо людина, яка знається, яка розуміється, яка вміє, яка вже, ну, вона прохавана, вона знає, що, як робити.
Ну і ще одну карту подивимося. Знову карта сила. Знову вона повторюється. Коли карта повторюється, ось дивіться, карта сила в нас випадає. Коли карта повторюється, це говорить про те, що вона хоче звернути на себе увагу. А так як це ще й старший аркан у вас, так? І це карта лева, ну тут якби і знову вам говорять карти, що ви все можете. Дивіться, цей мужчина, він просто зупиняє бика. Бачите, тут хтось може дуже, якщо хтось буде на вас е, там нападати, або хтось буде вам е, ну, бикувати в простонароді, так скажемо, то ви зможете стримати цю людину. Але не, е, ну, не ставайте цим биком, не ставайте оцим левом, щоб вас ніхто не зупиняв. Ну, якби карти, їх же можна, я вам розказую зараз значення, так, позитивні, негативні, і якщо ви бачите, ну, що ви, ви не хочете, щоб якось програлося негативно, то ви самі зробіть так, щоб воно програлося позитивно. Ви самі, ну, створіть цю ситуацію, якщо це, допустимо, так сила, то вам потрібно взяти, можливо, над кимось покровительство, або силу свою е, там, в спортзалі примінити, так, це карта сила, або ж вам потрібно вже взяти і зробити вже щось, рухатися, так, кудись іти. Прекрасно. Взагалі прекрасні карти. Давайте, так, остання п'ята колода. Це таро е, світлого провидця. Так називається. Леви. Квіти. Хм. Ото <laughs> постійно така фігня. Значить, на дні колоди тільки що в нас було, і ця карта нам і вийшла. Старший аркан е, повішений. Значить, може щось зупинитися, якась, якісь справи, або ж ви самі зупините, так, вам потрібно подумати, вам, можливо, потрібно в щось углубитися, розібратися в чомусь краще, так, повішений також будьте обережні, тому що це карта ізоляції, карта е, лікарні може бути, можливо, ви захворієте, так, ви дуже багато сил там вкладете в щось, і вам потрібно буде потім елементарно відпочити. Не перегружайте себе, так, так як у вас тут дуже сильно, ну, енергетичний такий місяць, не перегружайте себе, пам'ятайте, що вам потрібно відпочивати, так, щоб ви не робили. Ну і в, взагалі в базовому такому так випадку повішений у нас це е, е, зупинка, це пауза. Або ж, можливо, якісь справи, які вже довго у вас длятся, вас цікавлять, щоб вони так е, вже прогресували, то вони ще тут затримуються.
Карта закохані. Можливо, ваш коханий десь затримується і ви його чекаєте. Або ж, не знаю, весілля затримується, так? Закохані – це в нас взагалі контракт. Закохані – це коли дві, двоє людей об'єднуються. Це не обов'язково це любовний план, так, кохання, але це також може значити, що ви зустрінете, можливо, трошки пізніше, ніж бажалося би, свою другу половинку, або ж якийсь контракт у вас, який стосується там документів або ще чогось, якогось співпраці, він буде затримуватися трішки. Так, дивіться. Але все-таки по закоханим, все-таки це може бути, це може бути дві роботи або два дома, і ви, допустим, там ви затримаєтеся в одному і не зможете перейти в інший. І якщо ви тут, от якщо ви по закоханим вибираєте щось, так, то це завжди два. Ви завжди будете повертатися, ви будете їздити туди-назад. Давайте третю карту. Чим це закінчиться? Хм. Карта чотири мечей. Все-таки, все-таки у вас тут з контрактами, з закоханостями буде у вас тут якась пауза. Чотири мечей – це у нас також це молодший аркан, але вона дуже сильно перекликується от старшим повішений. Чотири мечей у нас говорить про паузу. Також це карта, знову це карта лікарні, тож будьте обережні, можливо, вам прийдеться відпочити, можливо, ви до когось підете, хто в лікарні, там, не знаю, можливо, будьте обережні, щоб закоханий ваш, так, не потрапив у лікарню. І е, ну, це, це карта паузи. Затримується, щось у вас буде затримуватися. Саме з договорами. От саме тут договори у нас падають. І, ну, не переживайте, просто е, залишіться так, як є. Ви, ну, якби ви не можете підганяти час, і якщо вже так має воно затримуватися, має воно зупинитися, то просто або шукайте інший вихід, або, ну, залишіть і просто чекайте. І остання колода – це е, кожнодневне, кожнодневний оракул відьм. Переклала нарешті суржика.
Так. Леви, квітень дві тисячі двадцять третього року. Так, говори своє бажання. Проговорюйте те, що ви хочете отримати, що ви хочете е, взагалі навіть для себе, щоб ваш мозок, можливо, зрозумів, говоріть вслух, так, щоб ваш мозок зрозумів, як вам діяти, як, куди вас далі спрямовувати, щоб ви досягли результату, але, можливо, ви будете десь, не знаю, можливо, ви лев по асценденту, і у вас зараз день народження, ви будете задувати свічку, і ви тоді проговорите це своє бажання. Або навіть у нас тут, бачите, у нас тут е- одуванчики зображені, і якби одуванчик вітер несе. Дуже класна практика, от кудись іти там на міст, або ж кудись, не знаю, там, там, де є вітер, в поле вийти просто і проговорити, прокричати те, що ви хочете, щоб, ну, випустити цю енергію. От ви прямо коли це робите, ви уявляєте, як ви випускаєте взагалі з себе оце своє бажання, і воно летить там кудись, в кого ви вірите, в що ви вірите взагалі, і е, там його отримують, і воно приходить в дію. Давайте ще одну вам подивлюся карту. Що вам потрібно робити? Це такий, так, події, які у вас були, і зараз вам такі поради. Леви, квітень дві тисячі двадцять третій. Ага, медитація. Е, копайте глибоко. Вам потрібно занурити, от ця карта пересікається з тим повішеним, вам потрібно зануритися, вам потрібно розібратися. Те, що зверху може е, оказатися неправдою. Бачите, у нас зверху гриби ростуть, вам потрібно копати, щоб знайти кристали, вам потрібно докопуватися, можливо, до правди, вам потрібно настоювати на своєму, так? От по карті сила, настоюйте на своєму, шукайте, копайте глибше, так? Говоріть, що ви шукаєте, можливо, щоб вам інші люди допомагали е, знайти, так? Знайти оцей свій скарб. І ще один. І ще один оракул. Леви, квітень двадцять третього. І знову, <laughs> знову у вас е, земля. Посадіть насіння. От цю яму, яку ви викопали, де ви зібрали ті кристали, не забудьте залишити там насіння, щоб виросло нове. Якщо ви щось берете, так, не забудьте дати щось взамін. Або ж дуже хороша оця карта для починання, так, ви саджаєте насіння, і воно потрошки, потрошки воно росте. Не чекайте результатів зразу, результати прийдуть пізніше, так, але насіння вже зараз його можна садити.
Так, ось такий у вас прогноз Таро на квітень дві тисячі двадцять третього року, мої дорогі леви. Підписуйтеся, кладіть лайк, це новий, це новий канал, так, і побачимось в наступних відео. Па-па!